Ба- бачили цього кадра, що співав е, наркомана Цоя у Львові? Воно знову вилізло своєю москворотою фігньою, своєю російською, з російським гівном в Одесі. Йому поліцейські пояснюють, кажуть: "Чувак, ну зараз не місце і не час співати це говно російське, бо російська мова дратує українців. Вони захищають Україну". І співати не тільки, я кажу, ще й потрібно перестати говорити російською мовою. Ви ж в Україні живете, ви всі знаєте українську. Всі, тільки дебіли не знають. До дебілів друге питання. Перестаньте провокувати. А я вам кажу, якби влада до тих чмирів, гнойних підарасів, робила інші, якби вона їх забирала і сажала, отих долбойобів, тих провокаторів, які плюють ветеранів, які кажуть, какая разница. Як ними би займалися серйозно, вони би сиділи як миші і не висовувались, москвороті створіння. Перестаньте провокувати, долбойоби.
Боже, яке кончене.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.